Сьогодні про мовні курси в Німеччині та початковий тест, який потрібно скласти, щоб визначили ваш рівень володіння німецькою мовою перед початком мовних курсів. Нагадаю, мене звати Міла, і разом з чоловіком Мирославом та нашим сином Платоном ми два тижні тому переїхали до Німеччини і зараз знаходимося в Баварії. Почну з того, що ми одразу ж пішли та записались на мовні курси. Так, звичайно, їх треба зачекати. Але вже через тиждень ми мали можливість, це ми робили буквально сьогодні кілька годин тому, піти та зробити тести на рівень знань володінь нами німецької мови. Мирослав в дитинстві тут навчався в початковій школі, бо його батьки жили в містечку недалеко під Берліном. Тобто в нього вже був якийсь рівень, в нього гарна вимова, і де б ми не були, в яких інституціях ми б зараз не були, його скрізь хвалять за його мову. Я вчила німецьку в школі. Але після цього пройшло двадцять чи двадцять один рік і зрозуміло, що я вже нічого не знаю. Все ж таки, перед поїздкою до Німеччини я трішки готувалася, підняла якісь ази. Ми хочемо вивчати німецьку мову. Навіть якщо ми повернемося до України за місяць, за півроку, те, що ми будемо знати мову, нам не завадить. Бо скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина, якщо вже на те пішло. І як мінімум нам буде легше тут. Я переконана, що мову треба вчити і не шукайте для себе оцих відмазок, що вона мені не потрібна, мова мені якась не така, вона мені противна, вона якась груба, і те, і се, і п'яте, десяте мені не заходить. Це все лінь. І так як ми позитивно налаштовані на вивчення німецької мови, то я повторю, що ми одразу пішли та записались на мовні курси. І сьогодні ми щойно повернулися, ми були на тестах з німецької мови. Я скопіювала, сфотографувала тести, я їх зараз покажу, але ви, будь ласка, не дивіться, бо я наробила там помилок, ми вже з Мирославом аналізували пізніше, я зробила помилок. У нас, до речі, з Мирославом були різні варіанти. На виконання такого тесту, він складається ось десь із вісімдесяти листів, дається тридцять хвилин. Ніхто нічого вам не підказує, і якщо ви взагалі не володієте німецькою, це вже ваші проблеми. Тоді ви просто ці тридцять хвилин маєте відсидіти. В будь-якому випадку ви зможете на папірці записати ваше ім'я та прізвище, так як воно пишеться в закордонному паспорті. Якщо ви все ж таки хоч трішечки щось знаєте, будь ласка, не бійтесь, спробуйте, робіть помилки, але все ж таки пробуйте. Пробуйте заповнити той тест. Я, наприклад, останню сторінку вже не осилила. Настільки складно для мене було, що ніяк. Після того Як ви зробили письмову частину, ви підходите до працівниці, яка, до речі, чудово розуміє українську чи навіть е, російську мову. З нами вона спілкувалася російською, але вона говорить з вами виключно німецькою і задає стандартні питання. Звідки ви приїхали, але це все німецькою мовою. З ким ви приїхали, скільки років вашій дитині, в якому класі навчається ваша дитина в Україні, хто ви за спеціальністю, чи маєте ви якийсь диплом, чи закінчували ви в Україні там технікум, університет і подібне. Це все питають німецькою мовою. І потім вам дають картинку, це на папірці А чотири, просто роздрукована картинка якоїсь ситуації. Наприклад, в офісі сидить двоє людей, хтось з них друкує щось на комп'ютері, інша поряд з ним колега робить ксерокопії, і вам потрібно описати німецькою мовою ці картинки. І по результатам ось ваших відповідей, вашого говоріння, і також по результатах оцієї письмової частини вже буде визначено, до якого курсу ви попадете. Я постійно розповідаю про Мирослава, а в кадрі його немає. Тож давайте у нього буде дебют і запитаю, як в ньому взагалі ці тести.
Herzliche Grüße aus Bad Bocklet. Ich bin Miroslav und ich erzähle euch, wie die Prüfung äh, vorgegangen hat. Ну, екзамен розрахований, мабуть, десь від нуля до А два максимум. Якщо у вас рівень чуть повище, то ну, він не здатен оцінити той рівень. Мені сказали, що потрібно розраховувати десь на групу А два, Б один, як там карта ляже, як вона домовиться з начальством. І будуть намагатися впихнути мене в якусь групу, яка вже почалась, в якийсь курс такий.
Навіщо тобі вивчати німецьку, якщо твого рівня зараз достатньо, щоб сходити в магазин або вирішити якісь питання?
Ну, мого рівня на, на, недостатньо на якусь роботу, як я так вважаю. Тобто його потрібно підвищити, потрібно більше практики розмов, тому що, ну, там, писанину по граматиці я підтягнув сам усно, а от розмови потрібно ще підтягувати в колективі.
Мовні курси зараз безкоштовні. А якщо порахувати, то в принципі десь за півроку тих мовних курсів, вони відбуваються щодня з понеділка по п'ятницю, десь приблизно по чотири годинки. Ви б за такі курси насправді заплатили б десь дві-дві з половиною тисячі євро. А тут є можливість вивчати мову безкоштовно. Ну це ж такий кайф. А якщо ви вже її вивчаєте на мовних курсах Німеччині, будь ласка, напишіть в коментарях, розкажіть, поділіться своїм досвідом, які курси подобаються чи ні. Залишайте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь на наш канал, я буду ділитися і надалі корисною інформацією.